Красуня Лілія Шахерезада. Висота до двох метрів. У мене була одна велика цибулина і росло одне стебло, а наразі в мене за декілька років виросла ще одна з цієї цибулини, така ж сама красуня. Цибулинка розділилася і вийшло дві шикарні шахерезади. Ось така квітка. Вона дуже довго квітує, має багато ярусів з бутонами, ароматна. Така цікава з зубчиками. Ось бачите, пилок струшується з неї. Красотка, це вона сплелась тут з виноградом, поки я не маю часу, вона собі тут вже й розцвіла. На декілька тижнів буде квітування. Прекрасний сорт, висока, дуже міцне стебло. Стебло, зараз покажу, це я прив'язала. Таке в палець, гарне, дебеле стебло на ній. Ось така шахерезада мого зросту. Красота навіть вища.